Привіт, друзі та клієнти! Сьогодні чергове питання, питання гідропривода. Не дуже часте питання, але ж, що робити, якщо в мене стоїть гідропривід? Де він може стояти? Як правило, дуже часто це питання від цементовозів. Да? Вони комплектуються гідромоторами з завода. Якщо це, як завжди, імпортна техніка, так? Там даже дуже часто стоять насоси високого тиску, які працюють від цього гідромотора. Вони виходять з ладу, їх треба замінити. Насос, він звичайний, так? Він 1450 обертів. А от з'єднання до гідромотора, воно специфічне. Там стоїть специфічний флянець під свій вал. Насоса є внутрішній вал. Як правило, він 5,8 дюйма. І не повірите, маю в наявності Мазоні 15 літрів 250 бар, 1450 обертів. От з таким от флянцем. Та маю Hawk 15 літрів 200 бар. Теж з таким флянцем. А тепер йдемо до насоса. Покажу на прикладі Мазоні, як це виглядає.
Ну що, начебто звичайна серія ММД 15 літрів 250 бар, так? Бачите, шилдик 15 літрів 250 бар, 1450 обертів. Все як у звичайної серії ММД. Але от флянець. Бачите, тобто з заводу йде флянець з розмірами під гідромотор. Внутрішній вал 5 восьмих дюйма. Ось так це виглядає. Приєднались до гідромотора і вперед двома болтами. Дякую.
Ось так бачили, маю в наявності. Скажіть мені, в кого такий великий вибір? Назвіть фірму. Дякую.